Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді нова посилка від нашої ідеї. Да, і саме цікаве, посилка у нас нова, та й коробка якась нова дивна. Коли я її ніс, мені дуже моторошно стало. Я не знаю, ну наша ідея, так ніхто не відправляє посилки. Зараз я вам покажу чого. Бачите, у нас тут коробка. Бачите? А в коробці можна побачити мангу, її можна руками достати. Мангу. З цієї сторони, з іншої сторони. Коротше, бачите, навіть маркіза дивиться, що там таке. Це просто жесть. Це щось. О, щось випало. Магніт випав, блядь. Це жесть. Це якесь позорисько. Так нельзя друкувати. О, вже дивіться, тут відкривається. Вона ж навіть не заклеєна. Просто бери все, що хочу. Да, тут у нас ви можете побачити те, що. Ну, давайте відкривати, раз у нас вже відкрита. Будемо витягувати по порядку. Так, оба собі. Ну, тут у нас маркіза дивиться. Так, перше у нас це сюди на стілець. Так, маркіза, двигайся. І що у нас там все падає? А, і ще упала. Вау! Тут воно, походу, якось вивалилось звідкись. Дивіться, що є. Тут у нас обана. Тут навіть і порвалась плівочка за такої транспортировки. Жесть. Ну, манга сама ціла. Ну, наша ідея, конечно, жесть. Це просто жесть. Все вивалилось. Ще будемо дивитися, що не вкрали. Дякую новій пошті. Сподіваюся, що нічого не вкрали. Це жесть. Я таке перший раз, щоб бачив. Ну, взагалі перший раз бачу, щоб так ужасно запакували, що можна просто витягнути все із коробки. Навіть не запломбоване, скотчу ніякого, просто жесть. Так, два магніта. Давайте дивитися. Перший том, другий том. Також якось в плівочці. Це на подарунок. Та ще раз. Магнітик раз, два. Магніт ще перший том. Це також на подарунок. Потім третій том. Оце всі три томи їдуть на подарунок у мене. Як взятка.
Так що скоро доїдуть. Ну, звісно, то, що вони щось цілі, це мене шокує. Ну, просто це як... Оце сумно. Отут сумно, тут також порвано. Ну, як це мені дарувати? Я просто не розумію. Що це таке? Наша ідея. Що це таке? Як це так? Це ж жесть. Так нельзя. Магнити лежали, просто вилетіли, щоб ви не знали. Я навіть не знав, що он... Я не знаю, як воно там оказалось, походу маркізи його туди затолкала. Так, що тут у нас ще? Ще, може, магніти якісь є? Чи вони, може, вилетіли кудись? А ні, є. У нас ще тут три магніта. Раз, два, три. Це для цієї манги. І цікаво, що, я так розумію, це за предзамовлення давали, тепер ще дають всім. Це круто. Не гавте свій час, замовляйте, пишіть в коментарях, щоб запакували по-нормальному, бо це жесть. Просто жесть. Да, так що ось якось отак от. Ту-ду-ду. Мої подаруночки, да. Ну це жесть. Я просто жесть. Я чмошив цієї мальопуса, ну там було заслужено, тут взагалі жесть. Це ніщо не захищає. І у нас приїхав другий том проекту Цуґумі. Угу. Ну, він цілий, і тоді там цілий, але плівка порушена. Як можна дарувати таке? Да, давайте відкриваю. Тут дуже крута лялечка, ципочка в прямому і переносному смислі. Дивіться, яка вона гарна і дивна. Дивіться, яка в неї нога. Вау! Вау! Якусь тварину забили. Вони якісь обізяни в масках. Жесть. Жесть. Битва за виживання в постапокаліптичній Японії. Зараз ми розпакуємо. Ну, це, звісно, в шоці. Я просто в шоці. Як воно ще не загубилося. Може, тут ще не все. Зараз ми ще дізнаємось. Я вірю в нову пошту. Якщо б на Укрпошту їхала, б їй вже жопа боже була. Я вам відповідаю. У мене, до речі, деякі посилки так. Одна Укрпошта якраз від нашої ідеї загубилася. Можливо, щось з нею так і відбулося. Людина не встояла від соблазну і поцупила мангу.
Ну це просто жесть. Я буду це казати до кінця відео. Дивіться, яке класний проєкт Цуґумі. Тут дуже круті малюнки. Вон від автора свині. Цуґумі така жвава, що аж іскри скачуть. Малювати її одне задоволення. Ага, це вона Цуґумі. Ну все, я так щось і думав. Але це не точно. Тепер точно. Дивіться, розділ 5. Потьмарений місяць. Вау. Так що будьте обережні, пишіть їм, щоб нормально запакували. Бо це якась срань. Як скоту якомусь запакували. Дякую, що не загубилося. Да, воно ще щось. Піп-піп-піп. Бух. Виглядає так, наче цей. Ну, щось падає. Ну, ні, хотів сказати, що схоже на перший том, але ні. Ну, малюнок дуже крутий, он хмарочос падає. Вау. Що тут у нас? Тут наче проклейка ширша. Чи як вона? Коротша, як там мальопис сказав, ширша. Вона плаче, ця Цуґумі, Леон, вона плаче, що трапилося? Воно обіз'яни якісь. Чи я пробачаюсь. <laughs> Да. Просто тут люди-тварини такі, хто його знає, що це таке. Он лев, дивіться, що відбувається. Ця Цуґумі постійно плаче. Обана. Біжи. Ципочка он стоїть. Дивіться, вона навіть посміхається, трусіля знайшла. Зазвичай в сердечко труселя. Ну, ворачується, ну, дивіться, що робить. Лапкою розірвала на дві часті. Ну, ще дорожнім знаком. Якась вона геть могутня. Приборкала його силою. Нам треба Цуґумі, щоб захерачити кацапів. Бувай, Леоне. О, дивіться, як вона гарно виглядає. Да, це єдине моє предзамовлення за що? За лютий. І воно дійсно майже в лютому приїхало. Сьогодні яке? 4 чи 5 сьогодні березня. Ось воно приїхало. Вау!
Це дуже супер. Я дуже в захваті. Знову побачив цю Made in Abyss. Це просто жесть. Тут в мене ще трохи така велика посилка. Да, ну, це можливо навіть неможливо. Я забираю свої слова обратно, бо я побачив те, що повинен був бачити. Ну, коротше, перше у нас є чарівник бібліотеки, перший том. Чарівник бібліотеки, другий том. І величезний том, прям величезний том. Чарівник бібліотеки, третій том. І він порваний у нас. Тому що як говно в прорубі каталося по цій коробці. І, можливо, це порвали оце магніти туди-сюди. І причому це точно, тому що тут один магніт отак лежав. Ой-ой-ой-ой, хто так робить? Що за дрянь? Раніше ці магніти в плівку якусь клали, там, ну я не знаю. Якісь прям відношення. Давайте їх відкривати, давайте дивитися. Це прям жесть. Ну це... Я засмучений, що просто капець. Це як так можна? Вони ціли, бо вони в кінці були, вони не попали під роздачу. Ой-ой-ой-ой-ой, як так можна? Nasha Idea. Наче вас хвалив. Ну, наче все на місці, якщо там хтось переживав, да, я теж переживав разом з вами. Все на місці, нічого не вкрали, наче. Так, чарівник бібліотеки. Та-дам. Раз. Я навіть не знаю про що. Ну, чарівника бібліотеки, мабуть, історія. Ось тут піпір. Піпіпір. Піпірі. Я щось. Піпір якийсь, якась феєчка. Треба почитати, про що хоч манга. Ого. Ну, я бачу, що вона гарна. Я бачив, що вона крута. У-у-у. На динозаврах, як верблюди. А малюнок який, вау. Якщо чесно, я навіть не дивився, я просто купив, щоб читати. Ну, я там бачу, що воно круте. Я ще більше звабився, знаєте, чим. Я бачив, їх в магазині стояли. Побачив, як вони виглядають відносно, запаковані в пакетиках.
Дивіться, щось. Ельф літає, кудись летить, щось відбувається. Вон, коври, ці килими, літаки. Там дівчинка щось тут кричить. Ми сміємося. Добре. Дивіться, якісь тут тварини. Біроу, Джей Джей, Капака. Дивіться, якісь тварі. Вау. Вау. Вон якась дівчина. Прикольна. Ще якийсь капітан, цілий світ. Ще збочинців б'є. Та, зараз ми прочитаємо. Дивіться, що тут. Якась феєчка. Ось такі штуки. Оце прикольна обкладинка. І давайте прочитаємо про ще. Про що тут у нас? Ого, тут ціла анотація, прям цілий простиня. Ну давай. Книга – це джерело знань, скарбниця символів, сповнених змісту, безцінна спадщина, яка поєднує минуле і майбутнє. Якось один маг сказав мені: берегти книги – це все одно, що берегти світ. Юний Шио у вільний час захоплюється читанням книжок, адже незвичайні історії дають змогу хоч на хвилинку втекти від жорстокої буденності. Хлопчина мріє потрапити до книжкової столиці, в якій зібрано всі знання світу. Однак для бідняка, що ледь зводить кінці з кінцями, така мрія нездійсненна. Аж якось у селі, в якому мешкає Шио, зупиняються посланці омріяної центральної бібліотеки. Невже диво, яким він стільки марив, нарешті станеться? Чарівник бібліотеки – це хвала читанню і запрошення до неймовірних подій. Це історія на перетині тисячі однієї ночі, піратських оповідок та героїчних фентезі. Ця пригода не заставить байдужу дитину, яка завжди живе в кожному з нас. Ну, все, коротше, ви зрозуміли, я трохи... Так, магія, сейнен, фентезі, пригоди. Це оби дівчини, круто. Це як теж дівчина, мабуть. Це не точно. А це ельф. Я думав, це є чарівник бібліотеки. Ну ладно. Так. А ти звабила мене чарівник бібліотеки, оцей третій том. Він такий шикарний, такий широкий. Я такий, вау, майже як два томи. Чогось. Ну, як майже по товщині як два томи, дивіться. Це жесть. Я був вражений, якщо чесно. Я такий, як так можна такі... Зазвичай вони ж однакові, типу другий, третій том. Але ні, чарівник бібліотеки сказав ні. Ніт.
Давай, відкривайся вже. Щоб нічого не порізати. Хопля. Ду-ду-дум. Так, це сюди сміття. І ось у нас продовження. Продовження великої історії. Так, берегти книги — це все одно, що берегти світ. Да, ми вже це читали. Щось там, щось там. Ну, історію тут ви, якщо захочете, прочитаєте, я паузу поставив. Анотацію на сайті можете почитати, але я собі читати не буду і вам не раджу. Бо це дівчина, я думав, це хлопець. Це хлопець, ну капець. Все таке обманчиве. Це думав, що це бібліотекар, що це якась там лікарка чи яка там свята якась. Ну, як виявилось, що ні. Он дивіться, яка крута. Крутий верблюдик. Ось така. Вже пора четвертий том робити чарівника бібліотеки. Він, мабуть, ще жирнішим буде. Чи що? Дивіться, які малюнки. Вау. Вау! Тут пейзажі дуже круті. Оце буду лежати і розгледювати. Сестро, не виходь заміж. Ось от так от. То бібліотека завжди стане тобі в пригоді. Як уже реально став бібліотекарем уже. Ну це не точно. Ого, яка тварина. Дивіться, що він робить. Б'є. Ого, моноліт. Таємничий моноліт, що міститься на вершині пагорба Мут. Його походження призначено достеменно невідомо. Селищні вчені вважають, що ця схожа на книгу брила є об'єктом дослідження. Однак влада автономного округу Хурон зазначає, що оскільки на ній немає жодних написів, її не можна вважати текстом чи книгою, а отже вона не становить наукової цінності. Ось отак от. Тут якісь таємничі штуки, олені, раби, щось там, ельфи вб'ють, якісь п'яниці. Ось такі штуки. Це дуже цікаво буде подивитися. Вон дивіться, що відбувається, якась тварина, раб, чи що, воно, лапка в неї відрубана. Це капець. Якийсь ужас тут відбувається. Жахіття. Жахіття, що просто нема слів.
Трицератопс. Жесть. Щось дівчина стоне від болю. Якісь пташки дивні. Прокляття якісь. Капець, ну це спойлерні якісь речі. Ну це не точно. А ні, вон штучка лапку вижила. Чи відростили, може, її. Да. Так, це 4000 примірників. Все забув дивитися. Unisoft це друкує все наші. І це перший примірник, да? Перший тираж. 4000. Ну, багато надрукували, до речі. Це багато, бо ми бачили і 1500 примірників друк. Це сумно. Ну, я думаю, ще додрукують. Просто навіщо більше, якщо попиту менше. Так, тут у нас у Цуґумі 3000 примірників у другого тому, у першого тому чарівника бібліотеки. Це у нас друге видання. Нічого собі, вони 4000 вже продали. Це ще, ну, що значить наша ідея, да? Фаворит по друкарству і по випуску. Так, ну і ось у наша коцана манга. Хоч обкладинка ціла. Ну, пакети вона плівку порвала, звісно. Це жесть. Т-д-дин, довідник. Матеріал Атлантонан. Та таке написано. Атлантонан. Я не знаю, що це таке. Це щось розумне для розумних. Там, дивіться, яка вона жесть, яка дівчина-кішечка. Чи може це дівчина. Дивіться, тут навіть продовження, нічого собі, я не знав. Це може бути дівчинка Вовчик. Чи хто вона така? Собачка. Ну, така величезна, жесть. Це жесть. Я такої звичайного тома такого товстого не бачив. І це все третій том. Да, їх тут багато. Вон вона, кішечка, колись десь появилася. Вау. Малюнки дуже круті, он раби, он білку піймали, зараз опять їй лапку відріжуть, он шавуху роблять, кукурудзу печену.
Дивіться, що він робить. Вау. Вау. Вон якась бабуся. Велика чарівниця. Якісь тут шаманські обряди, коти, овечки. Ого, покемон. Що це за покемон? Може, з жінками спить цей ельф. Що відбувається? Дуже прикольна подача, що перша картинка є так, типа, ілюстрація двигається, двигається. Да, дивіться, що тут. Плачуть, он дракони літають, он дракони сідають, дракони танцюють. Чарівник бібліотеки, частина перша, мандрівка юнака. Це тільки початок. Нічого себе. Третій том — це тільки початок. Далі буде. Нічого себе. І також 4000 примірників. Нічого себе. Не здають обороти, я вам скажу. Ну, така товстелезна, третій том товстелезний. Це моя повага, я таке перший раз бачу. Це прям аж улыбку визиває, посмішка у мене є. Да. Я довольний. Я вже забув про те. Ось це мій сьогоднішній закуп. Проєкт Цуґумі, другий том і Чарівник бібліотеки. Ще у мене там наче одна манга є. А, ну, манга і ще друга манга. Треба докупити, да, цікаве. Ну, це в мене в пріоритеті було Чарівник бібліотеки. Мені він сподобався, як виглядав. Дивіться, який він широкий, третій том. Це жесть. Це просто жесть. Як це так? Там автор себе не зупиняв, коли малював. Ну, це круто. Ну, це ж більше читати. Це в гарному сенсі. Так, це у нас тут мій закуп манговий. Це то хай валяється. І ще у мене тут було ось оце. Так, це кінець. І було у мене ось оце. Я захотів на кожному поверсі захотів таку собі книжечку. Та тут треба її ще згинати, як тут кажуть. Я так розумію, як її правильно згинати. Отак. Чи що?
<laughs> Нічого не зрозуміло, ну ладно. Я зігнув, тільки обкладинку пом'яв. Ну що ж. Що ж я можу сказати? Постарався я на славу, тільки книжку пом'яв. І тут що-то знайди злочинців. Сторінка 5, 21, щось мені це нагадує на цього. А от, дивіться, як воно. Правила гри. Отримай загадку, яку треба розгадати. Ти маєш відповісти все, що сталося, відповісти на запитання. І що тут робити? І це як зірковий. Якісь питання, де поцуплена валіза, хто злодій? Вон свідки. Валізу треба щось шукати. Як її? А, це треба якось її отак, коротше, займатися. А це вже внутрі. Це да, це три, коротше. Руками тут зараз все споганю, якщо буду м'ять. А ми давайте просто з вами подивимося, що тут. Якісь фінти. Тут треба лінійка, щоб під лінійку ще все м'яти. Тут шукати якихось злодіїв, якісь тут секрети. Це треба вчитуватися. Ми з вами можемо просто подивитися, як воно виглядає. То, що я обкладинку якось безцільно пом'яв, мені це якось... А, і тут он. А он, дивіться, що тут. Грай із книжкою, відозмінюй її. Чого? Можна всю книжку зм'ять. Дійсно, дивіться. Це жесть. Це вона була такою, стане такою. Ну, може, я її колись там відозміню і зніму, як вона відозмінюється. У мене великі перспективи, щоб тут посидіти, подумати своєю головою, як цією. В пошуках Воллі, ой, не сказав, де Воллі? Щось мені це нагадує, нагадало трошки. І ось я захотів щось собі такого. І ось я її заполучив. Да. Тепер хоч, як виявилось, не зря я пом'яв, мабуть, але це не точно. Да. Ну, так що я дуже зацікавлений, дуже щасливий. О, тут є опис, наша ідея. Юнісофт також це друкувала. Папір крейдовий. Так, що тут у нас? Том перший. Да, я дивився, що це том перший, може буде продовження.
Але це не точно. Ну, раз том перший, то думаю, буде продовження. Вийшло воно 14, підписано до друку 14.03. Це майже рік. Рік уже пройшов, а нового нічого немає. Да. Коли продовження? Так, що бажаєш знати, скільки кількість? Кількість у нас щось немає. Том перший. Кількість тираж 3000 примірників. Так що теж непогано. Ось я один із 3000 примірників забрав. Дивіться, який Альдо Брас. Може він злочинець. Якась лікарка, механік. Воно олені якісь тут в зоопарку, навіть новорічне, ацтеки якісь і тому подібні кенти. Так що, думаю, все буде круто. Так що ось так от. Книжечка в мене. Да, і, як виявилось, нельзя пом'яти, щоб все не поламати. І ось таке закуп з мегатомом третім. Ну, прям, я не знаю, в восторгі від цього тому. Да, і вся манга однакового розміру. Та є там трохи відділяються. Це ось ці, вони більшого, ну вони такі формату більшого, спеціального. Да. Але ось оце мені дуже подобається, що вони однакового розміру. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.